Він наближав щасливе майбутнє своєї батьківщини, а сам провів у в'язниці півжиття. Він вижив під катуванням не ціною плазування і покаяння, а завдяки своїй мужності та спритності. У перекладі з італійської його прізвище означає «дзвіночок». Великий мрійник пізнього середньовіччя Томмазо Кампанелла говорив: «Я дзвін, що передвіщає нову зорю». Джованні Доменіко Кампанелла народився в тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році в родині бідного італійського шевця. На навчання допитливого хлопчика грошей не вистачало. Але він так хотів навчатися читати, що вже в п'ять років слухав пояснення вчителя, стоячи на вулиці під відкритим вікном класу. Якщо школярі не могли відповісти на запитання педагога, з вулиці лунав повний надії голос Джованні: «Можна я скажу?» Він був не схожий на інших селянських хлопчиськ. Рідні не розуміли його, але й не утискали, дозволивши самостійно вибрати життєвий шлях. В чотирнадцять років юнак, захоплений розповідями ченця-домініканця про вчені традиції ордена святого Домініка, вирішив піти у монастир. Він прийняв чернече ім'я Томмазо та й з захопленням поринув у вивчення богослов'я і філософії. Але юнака чекало розчарування. Більшість трактатів зводилися до нескінченного цитування Біблії. Томмазо з його незалежним характером і виробленою з дитинства звичкою мислити самостійно, прийшов до висновку, що між реальністю та церковними догмами існує непереборна прірва. Кампанеллі було всього вісімнадцять років, коли він насмілився вступити в конфлікт з учителями провінційної монастирської школи. На обвинувачення в самовпевненості він процитував дослідження натурфілософа Бернардіно Телезіо про природу речей. Юнак поділяв висновок ученого про те, що наука повинна вивчати природу, а не Біблію. Покинувши монастир, Кампанелла виїхав у Неаполь. Після виходу його першої книги двадцятичотирьохрічного вченого заарештувала інквізиція і цілий рік протримала в темному вогкому підвалі. Отримавши волю, Кампанелла відправився в подорож по Італії. Він не тільки милувався краєвидами Рима, Флоренції та Падуї, Томмазо з захопленням займався наукою та писав нові книги.
За це його знову обвинуватили в єресі. Закованого в кайдани Томмазо відправили в Рим і заточили в замку. Володіючи невичерпними пізнаннями та красномовством, Кампанелла зумів завести слідство в тупик. Пройшло три роки, перш ніж трибунал інквізиції оголосив свій вирок. Томмазо зобов'язали стати на коліна і вимовити, звичайно для того часу, форму зречення від єресі. Після звільнення Кампанелла мандрував по багатостраждальній Італії, яка перебувала під владою іспанської корони. Гуманіст вирішив підняти повстання проти іспанського панування і проголосити рідну Калабрію республікою. Але по доносу він знову був заарештований. В тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятому році Кампанелла разом з його батьком і братом, які підтримали його, опинилися в в'язниці. Він витримав найвитонченіші катування, але так і не визнав себе винним. Щоб уникнути четвертування, Томмазо вирішив симулювати божевілля. Він прикидався настільки мистецьки, що зміг обдурити впливовий консиліум, і винесення вироку було відкладено, поки до заколотника не повернеться розум. Змучений катуваннями, Кампанелла не припиняв працювати. Батько і брат, які перебували поруч з ним у камері, не змогли зрозуміти, чому знесилений Томмазо мучить себе роботою над рукописом. А Кампанелла прагнув закінчити книгу, яка просвітить людство і таким чином змінить світ. Головна праця Кампанелли «Місто Сонця» написана у формі діалогу між власником готелю та мореплавцем, який побував в чудесному місті. У цій книзі Кампанелла втілив свої уявлення про ідеальний суспільний лад, побудований на принципах рівності, справедливості та мудрості правителів. Основою щастя жителів сонячного міста Соляріїв автор бачив у любові до природи та заняттях наукою, а сонце оспівував як апофеоз природи, джерело тепла, світла та розуму. Кампанелла провів у в'язниці цілих тридцять років. Вибратись на волю йому допоміг випадок. Коли в Європі стали поширюватися пророкування астрологів про смерть папи Урбана восьмого, спритний Кампанелла, який раніше вивчав астрологію, заявив, що знає, як врятувати папу. В'язня доставили в Рим, і він зумів зародити в душі папи надію уникнути страшного пророцтва. Урбан восьмий повернув шістдесятирічному вченому волю. Більше того, повернув його конфісковані рукописи. Томмазо знову набув право стати вченим, але при цьому він не переставав бути революціонером. Він не відмовився від заповітної мрії домогтися незалежності рідній Калабрії. Але після провалу змови Кампанеллі довелось тікати з Італії.
У Франції знаменитого філософа та в'язня інквізиції зустріли з почестями. Останні чотири роки життя Кампанелла за дорученням кардинала Рішельє вів учені збори у французькій академії. Помер Кампанелла в тисяча шістсот тридцять дев'ятому році. Вигадане ним «Місто Сонця» – це не просто чергова утопія. Ідеї Томмазо Кампанелли закликають людей не тільки мріяти про нове справедливе суспільство, але й наближати його.